Всім доброго дня! Вас вітає Кривий Ріг, Кривбас на зв'язку. Сьогодні п'ятниця, тридцяте січня. Так, я їду на юбілейний, може буде базар. У нас з ночі шпари дощ, ви тільки гляньте, які калюжі. По калюжах машина помиється. Давай по калюжах. У-у-у, мойка.
Конечно, хорошо, що світофор не робить.
Світа немає, світофори не працюють. Хорошо, як по главной, да, їдеш?
Ну да.
Картинка буде трохи мутнувата. Скло грязне, дощ.
Це робиться.
Базара не буде, навірно, бо дощ. Хто буде тут торгувати? Ну, зараз піду подивлюся. Так, тут треба по справах. Ти прямо туди будеш заїжджати, да?
Ну да, та тебе десь тут висадю, щас підеш.
Висади мене десь тут. Гляньте, що робиться. Снігу наче й не було. Позавчора такий голольот був, що це взагалі капець. Вчора підтаяло, а сьогодні п'ятниця тридцяте. А сьогодні п'ятницю, гляньте, зночі йде дощ, дощара. Все позмивало. Так, тут тарахтять генератори, не знаю, чи ви мене чуєте. Для базара нельотна погода. Ой, а я, чесно кажучи, обожаю дощ і ходила б і ходила під дощом. Так, зайду сюди, подивлюсь. Бачите, мало людей, продавців. Добре.
Яблучка двісті двадцять.
А ну, покажіть мені.
Гарні.
Гарні, да.
М'ясні, гарні, дивіться які.
А ну, цей. А ну, зважте оцей.
Будь ласка, дуже гарно, дивіться.
Оцей зважте.
Ідентично.
сто вісімдесят.
А оце, хорошо, двісті п'ятдесят.
сто вісімдесят чотири. Шия двісті п'ятдесят.
А це що, ошийок?
Ні, шия усьо, двісті п'ятдесят.
А, ну я бачу, це як бали.
А м'якишку можу теж дати, і надпучку ви той раз брали по двісті двадцять.
По двісті двадцять. А от эта галяшка
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Це вони з ножкою, да?
Ні, да, копито отдельно.
А, ножка отдельно. А, а отдельно. Понятно. А, а печень почем?
п'ятдесят гривень. сімдесят гривень.
сімдесят гривень. А ну ще на сало гляну. сто тридцять.
Сало смачне на соломці.
Та я знаю, я брала вас.
Да.
Е, Солили цей. А ну, со спини покажіть мені.
Ось ось спиночка прямо. Оце все спинка.
Так, ну, я не пробую.
Ну, повірте тоді продавцю.
Ну, я вірю, бо я брала вас.
п'ятдесят по триста.
По триста со спини.
двісті сорок три, двісті сорок.
Хорошо.
Ні, говяжа ось рядышком.
Говядина триста тридцять, триста п'ятдесят, двісті. Так, ну м'ясо, м'яса багато. І дівчата уступають. Купила ребрышок, сало посолить. Зараз намажу сало, посолю, намажу, обмажу спеціями, і буде таке саме, як по дев'ятсот гривень в сільпо продають. <laughs> Точно таке саме буде. Короп сто сімдесят. О Боже, що це таке? Нема нікого, бачите? Яблуки. Яблуки двадцять вісім, а ці двадцять п'ять. Давайте пакет. Тарини почем?
шістдесят п'ять супер мандарин.
Яйця сімдесят два, шістдесят чотири, п'ятдесят п'ять продають. Ну, то не домашні ж, навірно. Так, а куди йти? Бачите, ніде нікого нема. Дощ іде. Так, перейду на ту сторону, зайду в рибний магазин, куплю якоїсь рибки е, соленої. Ну, я не знаю, знімати не буду, бо в рибному магазині вже не знаю. Знімала п'ять разів. Торгашів немає нікого. Ну, тут дачники сидять. Ну, кажуть, що вони не дачники, а перекупи. Ну, я на них дачники кажу. А воно, знаєте, зразу видно, де дачник. Нап- Наприклад, бабулька сидить, у неї там чуть-чуть. Чуть-чуть. Того сього, то те, то се. Так, я піду щас в рибний магазин ще.
Риба, морепродукти. Ой, такий магазин хороший. Я і не думала знімати, але зніму, щоб вам риби захотілося. Балик толстолоба, гляньте. шістсот дев'яносто три. Ось лящ шикарний. Ой, гляньте, здоровений. двісті дев'ятнадцять. Ось гляньте, який со спеціями. Гаряче копчення сто дев'яносто шість. Ну, ціни такі, трохи подорожчало. Ну, черевця. А, воно черевця, це філе толстолоба. Боже, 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 глаза розбігаються. Плітка чотириста дев'яносто п'ять. Підлящ. Що таке підлящ? Це, ну, це, мабуть, маленький лящ. сто сімдесят п'ять. Лящ з ікрою. Холодне копчення триста дев'яносто п'ять. В общем, риби дофіга, форель ось п'ятсот тридцять. Ось матіас сто вісімдесят два, така подерта, вроді би як настояща. Що матіаса взяти? Так, форель п'ятсот п'ятдесят, дуже смачна, брала не раз. Провісна. Скумбрія п'ятсот вісімдесят п'ять. О, скумбрія яка гарна, гляньте, боже. п'ятсот вісімдесят п'ять. триста дев'яносто п'ять така солена, оселедець сто вісімдесят чотири. Так, Олег, держи. А ось оці спинки смачні. По сто тридцять п'ять. Вони, хто любить жирні, це спинки з форелі. Їх можна і посолити і пожарити. Жарена, це вообще обалдеть. Ні, ну це чорті що, да? Как бы порте <laughs> спинки. Лапки. Ну, лі... Надо взяти спинок, да? Так багато всяких соусів, консерви. Ну, ось, наприклад, соус, гляньте, сорок п'ять, сорок дев'ять, двадцять дев'ять, шістдесят один, це великий. Я оці соуси не люблю соєві, вони как би... Ну, у мене, короче, і оскома одних, і изжога пече, как би, хімія то. Стейк зубатки, камбала, камбала сто сімдесят два. Хек сто сімдесят дев'ять, скумбрія двісті п'ятдесят три, ось двісті вісім. Короче, асортимент дуже-дуже великий.
На вулиці тепло хоч. Дощик, але тепло, плюс. Але обіцяють, навіть не віриться, що на завтра морози. Кажуть, на вихідні морози до двадцяти двох градусів, не знаю, чи це будуть у нас, чи ні. Тут ось машина з м'ясом торгують, попитала, ребра коштують двісті вісімдесят гривень. Дорожче, ніж в м'ясному павільйоні. А сало також двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят. Але в павільйоні можна поторгуватися. Так, іду до машини. Почалася тривога вчора в день, ну десь часа в чотири. Вибух чули, потім Вілкул написав, що прилетіло десь чи в Інгулецькому районі, я не знаю. Ой, по житловим будинкам в частному секторі загинула жінка сімдесят сім років, прямо в будинок дрон залетів чи шахед, я не знаю. І не доказала. Вілкул сказав, що це в день було два вибуха, два вибухи. Ти чув вибухи днем? Я один чула, а другий ні. І обидва попали в жилі будинки. Люди з Краматорська. В П О, і жінка загинула. Це, це ужас. Жахіття. Так, базара немає, дощ і кругом, хто є, кажуть, що на вихідних вряд ли, що був базар, передають дуже сильні морози. Ніхто, каже, по товар не поїхав. По, ну, я це маю на увазі овочі, овочі, фрукти. То ці точки, ларьки не будуть працювати. Короче, для базара нельотна погода. То дощ, нема торгівлі, то морози також нема торгівлі. Ну нічого, скоро потепліє і все буде чітко. Як написано на стіні, вам не видно, у нас все рівно. І знову здрасте. Це я знімаю на другий день. Сьогодні субота, тридцять перше січня. Ви гляньте, що робиться. Зима повернулася. Вчора так тепло було, дощ такий був. Не вірилося, що сніг піде. Хоча по прогнозу передавали, що похолодання.
Ой, тут так слизько, капець. Ой, пішов сніг. І передають, що по Кривому Розі до мінус двадцять два градуси. Це вообще. Я, я как, как би снігу не бачила вже десять років. В цьому році прям снігопади, морози. У нас на Херсонщині, ну ми как би там пів, південніше, то в нас там зима як осінь. Ой, так я еле йду, бо слизько. Ну, зараз десь, може, шість-сім морозу. Так. Світло вимикають по дев'ять годин, по вісім. Дають там на два-три, на дві-три години і знову вимикають. В квартирі тепло. Так що тримаємося. Все буде добре. Тут ці похолодання написали, що на два-три дні. А там уже лютий, туди-сюди, короткий місяць і весна. У Фейсбуці вже вовсю постують тюльпани. Затюльпанило. Гляньте, льот. Льот. Ой, ой, хоч би не впасти. Ой. Короче, при такій погоді краще не виходити, тому що можна гепнутися і, не дай Бог, одержати травму. А якщо вийшли, то треба йти по траві. Генератори працюють, нема світла. Так, треба перейти. Так, іду в А Т Б в нове окольними путями. <laughs> Воно на той, на той вулиці. Ну, так обійду. Заразом і прогуляюся. У мене проблеми з диханням, а оце як дощ, от це от сніг зараз іде, да? Не знаю, мені легше дихати. Легше дихати. Ой, гляньте, яка красота. Так хорошо. Зараз тут трохи пройдусь, та назад піду.
Тут по траві хорошо ходить, а там кругом дуже, дуже е, слизько. Розібрався вітер. Без вітру нормально. А як вітер, как би не дуже хорошо. Ой, сніг іде так хорошо. Ну, ви знаєте, можна було б радуватися, радіти снігу, зимі, как би ялинкам, святам, але радості немає зовсім. Ой, такі страшні часи переживаємо, це взагалі капець. Живеш на автоматі. День пройшов, ніч пройшла, слава Богу. Перебігаю в неположеному місці, скользко. Ну, це так не, не, не робіть ніхто, тому що можна послизнутися, впасти, і тут буде їхати якась машина, і все. Скільки таких випадків. Ой, важко. Мій край в розрусі, Херсон. День і ніч обстрілюють. Люди живуть в жахливих умовах. Нема світла, тепла. Вчора прилетів дрон в рейсовий автобус, маршрутку, загинув водій, сорок сім років. Поранені люди. Це взагалі жахіття. І не тільки Херсон, Херсонщину, але всю Україну, всі міста страждають від російської агресії. Гинуть мирні люди. Але люди тримаються, трималися і будуть триматися, і все ми видержимо, і все у нас буде добре. Зло буде наказане, добро завжди перемагає зло.
Це хрустить льот, вчорашні калюжі. <laughs> Так, дякую всім за увагу, за коментарі, за добрі слова, за підтримку. Я е, стараюсь всім відповідати. Ой. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.